Урок «Я пізнаю світ». Тиждень п'ятнадцятий, урок сто тридцятий. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Домашнє завдання «Розгадай кросворд». Столиця Польщі – Варшава. Гори, що простягаються територією Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії і України. Це, звичайно, Карпати. Річка, що протікає територію Польщі, це річка Одра. По вертикалі. Форма рельєфу, що переважає в Польщі, це рівнини. Сусідка Польщі на південному сході – це наша країна, Україна. Море, до якого має вихід Польща – Балтійське, і найвища точка Польщі, розташована в Татрах, це гора Риси, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять метрів. Ну, а е, наступна сторінка, завдання номер три. Установи відповідність між назвою стану води та схемою розташування молекул в речовині цього стану. Ми знаємо, що всі речовини складаються з дрібних частинок, це з атомів або молекул, і між молекулами або атомами існують відстані. У газах вони найбільші, у рідинах невеликі, а у твердих тілах найменші. І так, на першому у нас речовина під назвою лід. Молекули знаходяться у твердому стані, а якщо у твердому, то між ними невеликі відстані. Це останній малюнок. Далі, другий – це вода-рідина. Молекули знаходяться на невеликих відстанях. І третя – водяна пара, це газоподібний стан. Ось тут молекули знаходяться на дуже великих відстанях одна від одної. Вони перебувають у безперервному хаотичному русі. Ось цей малюнок, саме другий, говорить про стан речовини у газоподібному стані. Ну а тепер тема нашого уроку – стоянки мезоліту. Отже, сьогодні ми розглядаємо з вами стоянки мезоліту на території нашої країни, України. Увага на екран, завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання Маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які історичні джерела були знайдені археологами на стоянках мезоліту, що розташовані в Україні? Чи можеш ти розпізнати вивчену країну за контуром? Яка форма рельєфу переважає в Івано-Франківській області? Яка гора є найвищою в Україні? Які самостійні частини мови ти знаєш? Як рухаються молекули й атоми? Хто такий Фредерік Шопен?
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
На всі запитання ми зможемо дати відповідь, тому що ми з вами навчаємося швидко і легко. Отже, працюємо разом. Попрацюємо з політичною картою на сторінці двадцять четвертій. Знайдіть і покажіть на ній Польщу. Розгорніть, будь ласка, сторінку двадцять четверту. Столиця Польщі – місто Варшава. Пригадайте, що Польща має вихід до Балтійського моря. Її країни-сусідки – це Німеччина, Чехія, Словаччина, Україна, Литва. Прочитаємо разом з інформацією з диктором. Повернемося назад на сторінку дванадцяту. І так, завдання четверте.
Це цікаво. На території сучасної Польщі, а саме біля маленького села Коморниця, було знайдено стоянку мезоліту. Археологи розкопали на ній різноманітні знаряддя праці з кременю, мікроліти, скребки та різці.
І так, про що ви прочитали? Що на території сучасної Польщі була також знайдена стоянка часів мезоліту. Чому саме мезоліт? Тому що тут ми бачимо знаряддя праці, виготовлені з кременю, мікроліти, маленькі камінці, які використовувалися саме для лука, скрипки і різці. А тепер, будь ласка, перегляньте відеофрагмент і пригадайте, які історичні джерела знайшли археологи на стоянках мезоліту, розташованих на території сучасної України. Увага на екран!
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. В Україні відомо майже тисячу пам'яток періоду мезоліту. Це тимчасові стоянки, тривалі поселення, могильники. Цікавою пам'яткою мезоліту є стоянка Кам'яна могила, що в Запорізькій області. У Криму це печери Фатьма-Коба й Мурзак-Коба. В Одеській області стоянка Гребеники. У пошуках засобів існування людина мезоліту починає активніше займатися полюванням на дрібних тварин та рибальством. Техніка полювання і рибальства суттєво удосконалилася. Були винайдені лук та стріли, гачки, сіть з поплавками, а також плоти зі зв'язаних колод, човни, видовбані зі стовбурів дерев тощо. Люди селилися у тимчасових наметах біля річок. Так, на Гребениківській стоянці, що біля села Гребеники Одеської області, археологами були знайдені кам'яні знаряддя праці, зокрема олівцеподібні мікроліти, а також скребачки, велика кількість геометричних мікролітів, іноді вістря. У Криму люди селилися в печерах або навісах у долинах гірських річок. Аналізуючи кістки тварин, вчені зробили висновок, що населення полювало на тварин, які мешкали в лісах Кримських гір, благородного оленя, кабана, косулю, рибалило в гірських річках, займалося збиральництвом. Печера або грот Фатьма-Коба відома своїми величезними розмірами та історичними знахідками. Це стоянка кроманьйонців в епоху мезоліту, які полювали та рибалили. Люди удосконалили знаряддя праці, стали використовувати мікроліти, які кріпили на дерев'яній основі за допомогою смоли. На стоянці були знайдені кості різних тварин – бурого ведмедя, дикого коня, кабана тощо.
З даху грота Фатьма Коба збігають потоки водоспаду. Це свідчить про те, що проблем з водою у людей не було. Археологи знайшли гарпуни з мікролітами, кам'яні ножі й різці, а також лук і стріли. Допомагав мисливцям приручений у мезоліті собака, кістки якого також були знайдені в цьому ж гроті. Це українське і це моє.
А тепер перегляньте ще раз на цю картину і подивіться, в якій частині осила, оселялися люди. Це був берег річки. Чому саме тут? Тому що можна було ловити рибу, мити, щось прати, да? Тому що поруч була вода, а людям необхідна вода для життя. Подивіться на їхні будинки. Це були тимчасові намети, обтягнуті шкірою тварин. Люди вміли робити знаряддя праці, лук, стріли, саме човни, маючи свої знаряддя праці, які вони навчилися виготовляти. Ну, а ми з вами попрацюємо над завданням зошита. І так, з'єднай стрілочкою зображення історичних джерел і назви стоянок, на яких їх було знайдено. На Королевській стоянці були знайдені рубила. На Мізинській стоянці це були будинок людей і саме їхні прикраси. Грот Кам'яна могила, наскельні малюнки людей, а в печері Фатьма Коба і Мурзак Коба були знайдені саме знаряддя праці. Ось ці глечики ми не віднесемо до жодної стоянок, тому що ще для них не настав час. Розгляньте адміністративну карту України. Знайдіть і підкресліть назви стоянок, про яких говорив диктор. Перша це була в Запорізькій області Кам'яна могила, в Криму Мурзак Коба і Фатьма Коба, в Одеській області Гребениківська стоянка. Чотири стоянки епохи мезоліту. Тепер знайдіть ще чотири стоянки саме палеоліту. Це Королевська стоянка, Киїк-Коба, Кирилівська стоянка і Мізинська стоянка. Ми з вами вже вивчили вісім стоянок. А тепер Позначте, яка стоянка в якій частині України розташована. Грот Кам'яна Могила у Запорізькій області, печера Фатьма Коба, Автономна Республіка Крим, печера Мурзак-Коба, Автономна Республіка Крим, Гребенниківська стоянка в Одеській області. Всього ми з вами вже вивчили і позначили на карті вісім стоянок кам'яної доби. Нейробіка від Аї. Завдання перше. Відповідь сто тисяч. Шестицифрове число сто тисяч. Другий приклад. Відповідь на екрані сто тисяч. Третій приклад. Відповідь сто тисяч. І останній, четвертий приклад.
Нейробіка для майбутніх географів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість метрів, які подолали туристи, піднімаючись на гору Молдовяну в Карпатах на території Румунії.
Перевіряємо. дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. І так, на сторінці вашого зошита має бути запис сто тисяч, сто тисяч, сто тисяч і дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. Що означає останнє число? Це висота гори Молдовяну, найвища гора Карпат у Румунії. Ну а тепер географічна гра. Завдання перше. Пізнай за контурами країну. Першою є Молдова, вона схожа на грону винограда. Друга, та, що схожа на динозаврика, Україна. На рибку схожа Румунія. На акулу схожа Словаччина. На літаючий корабель Угорщина. І на багатокутник Польща. Підпишіть назви країн. Завдання друге. Закресли зайве. Братислава, Кишинів, Львів, Варшава, Бухарест. Зайвим буде Львів, тому що інші – це назви столиць міст. Має бути саме Київ, а не Львів. Герлаковський щит, Риси, Говерла, Молдовяну, Карпати. Зайвим буде Карпати, тому що решта – це найвищі точки Карпат в різних країнах. В Словаччині, у Польщі, в Україні, в Румунії. Дністер, Тиса, Дунай, Балатон і Одра. Зайвим буде Балатон, тому що це озеро, а решта – річки. Північ, південь, північний схід, захід і схід. Зайвим буде північний схід, тому що це проміжна сторона світу. Завдання третє. Розглянь зображення і виконай завдання. Познач прапор Молдови. Прапор Молдови на першому малюнку. Познач прапор Словаччини. Він посередині. Яка країна заховалася за ребусом? Це поїзд. Беремо першу і другу. По, Це кулька. Відкидаємо першу, другу і останні дві. Залишається Л. Це дощ. Беремо третю букву Щ і додаємо А, виходить слово Польща. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо знайомство зі стоянками мезоліту на території України.